Прошу команди шикуватися для проведення нагородження. Слава Україні! Ось і нарешті відбувся наш фінальний поєдинок. Дякую командам за хороший футбол, що була інтрига. Також в першу чергу завдячуємо нашим Збройним силам України, що сьогодні без тривог і маємо можливість взагалі той футбол і грати. Дякуємо місцевому самоврядуванню. Сьогодні на нашому святі присутні представники різних громад. Це і Орест Кардаш, спеціаліст у справах молоді, спорту та туризму Розвадівської громади. Також Андрій Тупис, заступник керуючого справами виконавчого комітету Миколаївської міської громади. Михайло Цихуляк, голова Тростянецької сільської ради. Був з нами, але, на жаль, поїхав Михайло Лучечко, голова Стрийської районної ради. А також з нами є міський голова Миколаєва Андрій Іванович Щебель. Хочеться подякувати також і всім небайдужим людям, які долучаються до футболу, спонсорам команд, іншим представникам, тренерам. Дякую організаторам з мого рідного села так, за можливість проведення матчу сьогодні тут. Що ж, почнемо, але для початку запрошу до слова голову Тростянецької сільської ради Михайла Цихуляка.
Слава Ісусу Христу!
Ну, перш за все, мені надзвичайно приємно, що такий видовищний вольовий силовий футбол сьогодні був в моєму рідному селі, в Тростянецькій громаді. Я сьогодні хочу подякувати, хлопці, вам, учасникам, що ви берете участь у таких змаганнях. Я завжди жартую, що люди в селі найбільше критикують владу і районних футболістів. Направду, так є, бо щирі вболівальники хочуть, щоб футболісти, команда забивала, щоб команда перемагала. Але не завжди так воно є, тому я десь бажаю вам сили, наснаги, впевненості. Сьогодні ми святкуємо День державного прапора, тому я хочу побажати кожному з вас, щоб цей прапор був запорукою майбутніх ваших успіхів, добра, миру, перемоги кожному з вас і процвітання нашій Україні. Слава Україні!
Так. Прошу команду фіналіст, футбольний клуб «Темп», село Гірське, до нагороджень. І команда переможець Кубку Миколаївщини «Незалежність 2024», команда СКК «Крупсько». Спортивно-культурний клуб. Прошу.
Так. Запрошуємо капітана спортивно-культурного клубу «Крупсько» Качмара Ореста отримати цей трофей.
Хто має до того, а з ним буде веселіше, ми усилимо з ним.
Давай.
А лікар чий?
Всі вмістилися. І ще мені одну фотографію.
Повторити, кабани! Що, Ляля? То буде дітям, то буде вашим дітям, як ви колись.
Іди, я тобі зроблю щось.
Та ні, ні, ні.
Іди, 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 іди.
Я пофоткаю зі
Та вам ще є в кубку є.
Ігор, чекай.
Рубика зараз телефон зависне.
Доктор лучший. Ти що, боксер? А коли в газеті? А як нога?
Супер, супер.
Я розбиваю всі стереотипи. Коли я поруч із тобою, так хочу посміхати.
Чорний! Дідо!
Вболівальникам прийшов, я нахуй так не знаю, каже, нахуй не знаю.
Мені подобається, як ти мене обіймаєш. Твоїх я там.
Увага!
Ти мій найкращий назавжди твоя кохана. Цей подих вітру.